Humble yourself in the sight of the Lord. Humble yourself in the sight of the Lord. Humble yourself in the sight of the Lord. Humble yourself in the sight of the Lord, and He will lift you up. And He will lift you up. Вже не той, ким я був, я оновлений кров'ю. Ісус — моя сила, моя віра з любов'ю. У пітьмі заблукав і не міг знайти світла, та Христос мене спас, і душа вмить розквітла. Звір обіцяв мені все, але дав лише битви, а Ісус вклав любов, бо почув всі молитви. Чую світло в душі, це його благодать. Він навчив мене віри, коли інші грішать. Він відкрив мої очі на вбивство тварин, і не їм більше м'ясо, бо є безліч причин. Алкоголь кинув пити і відкрив всі завіси, пустив світло у дім, повтікали всі біси. Не шукай порятунку у грошах і славі, не шукай тих шляхів, що по суті кроваві. Зло горить у вогні, бо його слово скеля, проведе крізь усе, навіть якщо пустеля. Humble yourself in the sight of the Lord. Humble yourself in the sight of the Lord. Humble yourself in the sight of the Lord. Humble yourself in the sight of the Lord, and He will lift you up. And He will lift you up. Це мій демо-альбом з 19 треків. Це немов те кіно, що створив із флешбеків. Я писав не для слави, не для гучних арен. Я писав, як востаннє серед звуків сирен. Кожен трек — це політ від журби до наснаги. Так багато вклав рим, що жадають уваги. В ньому темрява билась за мою душу, та я вибрав Христа і тепер жити мушу. Humble yourself in the sight of the Lord. Humble yourself in the sight of the Lord. Humble yourself in the sight of the Lord. Humble yourself in the sight of the Lord, and He will lift you up. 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 Це мій демо-альбом з 19 треків. Це немов те кіно, що створив із флешбеків. Я писав не для слави, не для гучних арен. Я писав, як востаннє серед звуків сирен. Кожен трек — це політ від журби до наснаги. Так багато вклав рим, що жадають уваги. В ньому темрява билась за мою душу, та я вибрав Христа і тепер жити мушу. And He will lift you up. And He will lift you up. And He will lift you up.
And He will lift you up. And He will lift you up. Це мій демо-альбом з 19 треків. Це немов те кіно, що створив із флешбеків. Я писав не для слави, не для гучних арен. Я писав, як востаннє серед звуків сирен. Кожен трек — це політ від журби до наснаги. Так багато вклав рим, що жадають уваги. В ньому темрява билась за мою душу, та я вибрав Христа і тепер жити мушу.